Доброго дня всім! Христос Воскрес! Я біжу за покупками. Покупляю зараз рушнички, я казала вже, пасочки, отаке, цукерки, все, що потрібно. Погода в нас сьогодні дуже тепла, зранку сонце. Пташки співають, сонечко таке тепло. <clears throat> Я у кросовках, носочки свої. Такі ці гарні носки вам покажу. Я люблю Україну, там написано сердечко жовтеньке. Оділася, курточку наверх накинула, тільки в футболці. І отак. Іду і не холодно, навіть жаркувато трошки. Дивіться, яке небо гарне, красиве небо. Та взагалі, як дуже гарно. Мені треба купити зараз ліпразит таблетки, бо буду їхати у село, я випила половину таблеточки, я беру двадцятку і половину таблетки п'ю, бо щось, як не вип'ю, вже так економила, вчора не випила. Сьогодні в мене трошки задишка, тяжко дихати, якась отечність нападає, старость не радость. То зараз куплю ще таблетки, зайду в аптеку разом і в магазин за пасочками, а далі потім зустрінемося. Їдемо ми вже в село. Не було коли навіть знімати у городі. Бігала, збиралася, щоб не забутися. <laughs> І то забула. З морозилки витягти, саме головне, їжу. І мультиварку верталась. Такі справи. Зараз бистренько заїдемо, аби тільки дощу не було. Як ти думаєш, не буде, може ж?
Може, не буде.
Небо чисте ж. Ну якось все одно нема сонця. Зранку ж така була погода гарна. Сонце, жарко, я геть і курточку зняла. Зняла. <laughs> Вона вдома осталась. Ми їдемо, ну як можна? Жилетку оставила. <laughs> Віталік теж. Ну, передіться взяли, щоб завтра передіться. А так верхнього одягу старого не взяли. Та там у нас є, в принципі, щось в сінях. Я думаю, не померзнемо. Не буде коли мерзнуть. Що це воно таке, що це? Я ще то якось збираюся, щось. А Віталік то взагалі ходить і зобрала, то забрала, а ні, то і так поїде. Ну це ж так же теж я не знаю, як це ти. Все на мене, ну.
Думай, не думай, воно так і є, ну. Ні, сіли, поїхали, і те не взяли, і те не взяли. І з вчорашнього дня збиралась. Що за голова така? Дурна вже в мене. Дивіться, скільки квіточок. Білих.
Які тобі накопати? Воно.
Ай-яй-яй, яке красиве. Де? Давай. Подивись, які ями.
Це повибивало.
Хто мене там, боже, коси розтрепало. Нема коли вгору глянуть. Худоби не маю і нема коли вгору глянуть, отдиха нема ніякого. Я кажу, як ті люди, що худобу мають, все, як вони трудяться, яка це важка робота, який це труд. Кукурузу вже обрали чи ні? Ти знаєш, як я позагорала оце, що стою, да червоне там, червоне там, лоб ховається білий. Треба трохи вже це щось робити, бо якби там не підмазала, то геть якимись плямами. Правда, Вітальон?
Навірно.
Ти Вітальон? Вітальон? Як ваші справи?
Дивиться, щоб ямку.
Щоб не зловить, правда? Резина дорога. А, красота, дивіться, зелень. Я виключаюся. Все одно пану видно, машина запилена. Скільки я її не мию, мию, натираю. Без накриття зразу пилюкою покривається. Дивіться, поля, поля. Бачите? Вода. То це ще в нас такі піщані землі, пісок. Я представляю, мої хороші, ви пишете, щоб уже Бог дав погоду, да щоб посадити городи, щоб щось виросло, да їсти. Бо докупитися не можна. Ого, скільки води, ого. Га?
Ми разом полється, щоб вода полялася.
То спочатку аж мильною я хочу помити. Людей багато дуже сьогодні. Попробую помити, взяла мило.
Портрет, бачите, як трошки як позеленів, треба порошок, а в нас він не продається, я питала сьогодні. Дивіться, яка водичка грязна. Я взяла обикновенне хазяйство не мило, нову губку, але є так ось до, бачите, як є, спартачило. Видно, трошки є напилення на пам'ятниках. Дуже переживала, порошок не знайшла і ось таке мило просте. Я просто губку мочала, може хтось не знає. Намилювала і пішла. Помила, помила гарно. Потім ось взяла чисту воду, позмивала. Були геть, батько взагалі був геть зелений, видно, що дерево. Дивіться, вже видно, я вам покажу. Ну там якось не видно, як отбліск. Вже геть, дивіться, і фамілія, все написано. Ну, оце так чисто. Біла рубашечка, дивіться, як чистенько стало. А він сам переливається, блістить. Це моя, бачите, відбивається те, що я держу. Зараз буду ще натирати. Батько наш, татко наш. О, красавчики. Це мама. Тоже дивіться, так що обійшлася і без порошка сухого того. Блістить все. Це баба Варочка 1901 року. Кубилинська Варвара Федорівна. Померла в 75-му році. Представляєте? Ну ти мені скажи, як я можу так все помнити? Усе помню. То, виходить, я ще у 2 годика помню, коли вона жила і коли вона хворіла, мене за ручку водила вже. Я не знаю, як це так, що я все помню. До подружок своїх водила. Помню, як вона в істепці впала, рубала дрова. А я бігла, мама була в магазині, я бігла, кричала, баба Варка померла, вона потім одійшла. Все помню, це ж така була мала. 3 годика було, як померла бабушка. Мамина мама.
Так, там я там ще столика покрасила. Я зараз все зроблю, да, ще поїдемо до діда. Покрашу, напевно. Малесенького у мене є сіра краска. Тут все нормально вже, тільки зараз рушничка зніму. Там теж все зробила. Помили з Віталіком. Я мила. Віталік виносив мусор. Це моя робота таке робить. Він, он, бачите, як підкидає завжди. Підкидає завжди. Гарненько, молодець. Доглядає завжди. Помагає мені. Завжди каже, треба доглядати за могилками, за покійними. Якщо є, ну, близько живеш, то треба їхати обов'язково. Якщо виходить, треба їхати. Ну, як ми жили в Попільнянському районі, то я не їхала, ходили. Батькова сестра ходила, рідна, яка була жива. Таке, дехто. У нас нема майже рідні, але таке, знаєте. Заходили, яєчка ложили, все, що треба. Ой. Треба ходити, якщо виходить. Бо є таке, що живу, то тут у одному селі, да, люди не йдуть. Я колись теж хочу, щоб до мене йшли, а ти, Віталік? Обов'язково, може, відео останеться, то я не знаю насчет Ігора, що це він вже нездоровий. А він не розуміє. Хотів їхати з нами, а потім спав, сказав, що я не поїду. Чого мені їхати? Остав мені все, що треба. Пооставляла. І все. Це тільки проснувся. Вже зараз буде. Зараз побачу скільки. 15:32 минути. Такі діла, мої хороші. Треба онуків навчити, показати все, щоб вони знали. А що ту сторону, що не будеш?
Буду ще.
Получається, як недавно новенька. 75-го року. Ще тільки пару років, як фотографія, бачите, як зробили. Кстати, у мене є портрет бабушки. Я можу зробити фотографію і вибити таку, як батьку ми вибивали, помніш? Вообще. І хочу такого хрестика металічного.
Мамі теж і батька за пам'ятниками хрестики стоять, бо мама дуже хотіла, щоб був хрестик, і казала, що мені не треба, щоб був хрестик. То так і залишився. Ми ззаді за пам'ятником ми вішаємо. Бачите, як у нас гарно. Бачите? Ну, у нас такі порядки, так у нас роблять. Дуже гарно. Кладовище дуже чисте, гарне. Дехто не має, може кому-то і, ну, ще. Бачите, хтось одненький остається, доглядає, а потім вже колись, може, не стає, вже нема кому. Ну, тут новенький, це в тому році, я думаю. А може ще й так гарно сохранився, тут нема дерев далеко. Тому що якби то могилка була б загребана, бачите? І не здуло б. Тоже хрестик ми в тому році його, бачите, він на бок був і шатався. Підкріпили його, да й підкопали, да й нормальненько, все добре. О, яка гарна могилка, як тільки що похована. Похована баба Варочка. Вона мене гляділа. Вона жила, я вже колись казала, село Саварка, десь там родичі. Я дуже б хотілося знайти. Богуславський район, село Саварка, Київська область. Мені писали, що там уже зараз район помінявся, по-моєму. Там хтось є, Левченки були, родичі мої бабушки Левченки. Левченко Ніколайчі, по-моєму, так. Це сестра знає. Бачите, забуваю, дай ще ось трошки, дай. Чистота і порядочок. Показую своїм рідним, щоб бачили. Квіточок хватає, букети поставляла, ідемо до діда Григора. Це мої бабушки Варки чоловік. Він помер, коли мама була малесенька моя. Але мама помнить його, помніла, покійна моя мама.
Що мені щось
Да.
Білоцька.
Вони
хотіла, правда?
Що?
дійшли до Превара, Превар вже вертольот спалив.
Ні, я нічого не хотіла. Галина Білоцька, яка ж гарна моїй однокласниці мати.
Вертольот,
Удо пам'ятник дивиться.
Ой, я мені.
застріляв Превар повністю. Та всього було пару БТР,
Ваша мама? А як же на вашу маму казали?
Василіна
перші дні не було.
Ух!
Щоб він пішов, границя повністю відкрита була, все оружие.
замуж була, пішла.
Кузьміково, Василіна.
Ні, ні. Де баба Уляна за Федьком була, то мамина сестра.
Їм треба було йти сюди, на Житомир. Щоб вони пішли на Житомир, їм би вже тут затягнулася війна надовго.
Знову Стіна коло мосту, теж мамина
Вони
А
сестра.
просчитали, що вони
Василіна де жила? Що ж мені в голові крутиться?
А в Караках Василіна жила.
А, поняла.
перекриють на
Вона в 15 років замуж пішла.
А як вас, тітку, звати?
Маруся.
Маруся. Моя мати, звісно, вас знала. Як ви матір знаєте всіх, то, звісно.
Да.
Красиво, бачите, як у нас вообще на кладбищі.
А це ж ми з одного кладбища та на друге переїхали.
Хороше. А де?
Сьогодні там у суботу на кладбище, де ми живемо. Що там стрижуться.
А,
Ми до самої Вінниці до стрижуться.
оце ви приїхали ще сьогодні з кладбища сюди.
Пообідали у нас у хаті.
Поняла. Молодці, дай Бог здоров'ячка вам.
Я це вже 3 годи не була.
Ну, до перевідать.
А то щогоду. Моя голубку. Мені вже 89-й год.
Ну то що, можна жити більше 100, ви хорошенькі собі, вас глядять діти.
Голубочко, я з 30 год по больницях.
Але Бог вам дає, бачите, дихать, я бачу, що ви дишите важко.
Це ще ця астма. То це трошки. Я з больниці ж не вилазю і там яка.
Ну, я вам скажу, якби ви тут яка жили в Караках, вас би не було.
Вже давно мене не було. Ні.
А так діти вас глядять.
А вони за 300 кілометрів до мене ж не наїздять.
Ай-яй-яй, конечно.
А це поїдемо в Карапігану.
Коміліса. Ой, бач, скільки мусора, дедушка. Такий малесенький хрестик. Бачите, я покрасила його, яка в мене була сіренька краска. Розрядився телефон. Трошки підзарядили, я бістренько 2%. Все, столик майже висох теж, я ось тут так заслала, лавочку заслала, щоб сідати. Дивіться, ось мої рідні все зробила. Не знаю, чи ці квіточки приймуться, в лісі викопали. Дуже гарно і блістить все. Ну, зараз якось не знаю, що не передається. Може, що розражений. О. Зараз вирубиться і все. Ну, щось не можна бачити, не можна побачити. Не можу поняти, чого. Тоже квіточки.
Дуже гарно. Не видно, бачите, навіть любого пам'ятника, якого не береш, вони дуже гарні нові, але не передає камера. Бачите, що робиться? Я оце вже засвітила його, щоб... Все. Водички поналивала всім. Все пороблене. Слава Богу, що так. Чистесенько і все до ладу. Ось так. Погано видно зовсім, не знаю, чому так. Може так лучше. Поїдемо ми до хати. Вже й вечір, я вам скажу, вже пізно. 17:03. Нічого не хоче показувати. Не знаю, що за причина. Також ще не бачила, щоб це не можна було. Даже подивіться, скільки часу, бачите, що це воно. Ай-яй. Взагалі не фокусується. Непонятно, чого темні часи і все. Так то. Така їхня хата. Казали, на 9 часов батюшка буде, але сказали, що неправда, на 10:30. Буде батюшка на 10:30. Не знаю, відео моє не загрузиться вже буде, коли я буду вдома, побачите. Наташа, сестра, братик, всі побачать вже потім. Я вже йду, Віталік стоїть.